Здоровенькі були, шановне панство. Ви на каналі «Щоб два рази не вставати», який намагається покращити життя в селі. О, бачите, підтверджує. І сьогоднішня мова піде про курей несучок. Набрав я їх в цьому році трошки шматненько, трошки перебудував свій курничок. Зараз почнеться осінь, дощі, слякоть, зима. І вони за ногами цього болота принесуть дуже-дуже багато. І якщо яйця будуть у самому гнізді, вони будуть вимащені до такого ступеня, що там його неможливо буде на кухню занести. І ще один є нюанс. Якщо у вас накопичується яйце у гнізді, кури дуже-дуже сильно хочуть сідати на квочки. Вони бачать, що є яйце, і на одному яйці квочка не сяде ніколи в житті, жодна. Ні дика птиця, ні домашня не буде сидіти на одному яйці на покладку. Тому воно не тільки чисте яйце, а ще й і несучість піднімає. Ось ще один блок із 4 секцій зроблено, тільки тут оця кришка основна, яка закриває яйцезбірники, вона відкривається на двір. Тобто все, що на ній буде тут буде що накопичуватися, все сміттячко, воно все буде витрахатися в момент, коли будуть збиратися яйця. От, це така відмінність від тієї, що була раніше зроблена. Тут є щілина для яйця не пролітають, а сміття, яке попадає сюди, просто махнув рукою, воно висипається точно так, як там. Яйце завжди буде чистеньке. От. Кришка тут плоска зверху. Чому плоска? Вона мала бути першим поверхом під ту, що вже була з косою кришкою. Побачимо, чи поставимо їх в два поверхи, чи поставлю їх в один поверх. От, тут кришка, вона лежить збоку, просто на шурупи прикрутиться, да й все. От. По ходу побачимо, як воно буде стояти, чи окремо, чи разом із тією, взагалі одним блоком. Так ось, шановне панство, поставили ми вже поклади на от таких шнурочках. Шнурочок повинен бути товстенький, тут десь міліметрів за 6, для того, щоб не путався він, за ноги не запутувався. Просто просверлена дирочка, він пустенький, він пустенький, просверлена дирочка, просверлений шнурочок, оплавлений кінчик і прикручено на шурупчик. От таким чином вони працюють. Побачимо, наскільки це буде ефективно. Мається на увазі конструкція ця. Сам поклад працює прекрасно. Ну от, шановне панство, фінальний варіант. Знизу стоїть один короб, На 4 місця. Зверху другий. Трапіки. Ці трапіки, певно, будуть переставлятися, перекручуватися, але вже потім, як вони привикнуть до оцієї батареї, щоб тут нестися. Вони любопитні, вони вже лізуть туди дивитися, вони, я ще не встиг вийти, вони вже крутяться тут кругом всього. Думаю, вони швидко понаходять ці місця і будуть нормально нестися. Тут ще буде стояти батарея для бройлерів, якщо вам цікаво, то там десь маякніть у коментах, покажу, зніму про бройлери, тому що тримаю їх давно в клітках майже промислово. Ну і щоб два рази не вставати, отаке в мене сідало. Теж шукав, шукав в справочниках, яка повинна бути відстань між оцими паличками, на яких вони сідають. Сказали, написали 35-40. Я зробив 40 і трошки забагато. Треба буде їх переробити. Добре, що воно на шурупах. Просто викрутив, перекрутив. Та й усе. Саме сідало воно на завісах до стіни, воно піднімається, коли мені треба поприбирати. Я його піднімаю ось тут. Цепок я собі підв'язав, да й усе. Знизу прибрав, згорнув, поставив назад. Досить таки зручна конструкція получилася в плані прибирання і чистоти. Но незручна, допоки не звужу. Дуже важко їм влазити по такій відстані, щоб сідати. Так що не все, що пишуть в інтернеті, є хорошо.